Привіт, дружні! На зв'язку Деніс Дружній. Так як обіцяв, знімаємо ми зараз пиріжок з капустою. Тому що поїхали, народ, до заставки. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати він на пиріжок з капустою, пустою, пустою. Е, дивіться, коментарів так немає, тому ми приступаємо просто до пиріжка. Все. Не знаю, скільки хвилин ми будемо їсти пиріжок. Я спочатку його розріжу. Розріжу, щоб було цікавіше чи що. Давайте я розріжу. Так, щоб ви бачили, з чого він там е, всередині знаходиться. Всередині ось така капуста. Я не знаю, чи вам видно. Я спеціально по це потурбуюся. Так, а ну, ось тако. О! Мач, бачите, напевно, бачите, капуста. Ось така капуста. Можливо, така, як ми їли з вами в бургері, гамбургері, а можливо, не така. Все. Бо більше я брати в руки камеру не буду, бо дуже сильно жирне. Поїхали. Все від нуля до десяти. Ммм, капуста. Після читусів. Ммм, кисле. Фу, я таке не люблю. Але з вами реагую. Бо більше не стало грошей, крім читус з вами купити. Не знаю. Може Бьорн або завтра. Хм, хотів би завтра купити, не знаю. Чи завтра вийде. Не обіцяю, бо може піду завтра на базар купити мілку, не знаю. Подивимося. Коротше, мені за капусту я ставлю шість балів. Разом. Бо булочка сама смачна. Поставлю сім. сім балів. Через булочку, бо булочка смачна. М, Булочка на вісім, капуста на шість. Але через те, що така разом не смачно, віднімаємо і сім балів. сім балів. Що тут мене ніс чухається, блін? Ну, сама булочка смачна, курва. Певно, жирне дуже і чешеться. Дуже смачна булочка, через те, що капуста така кисла, не оцінила. Це мама купила завтра бабі. Бо вони йдуть там в село, бабі купила, ну. А. Пиріжок. Чи булочка, не знаю. Самі булочки ставлю вісім. Так. Капуста не дуже. Ммм. Не знаю, чи видно, доїдаємо. А я би ліпше запивав.
Все таке собі. Не знаю, надіюся, ви мене бачите. Блін, це ламп... лампа дурна. Ну, чекайте. А ні, ви мене не бачите. Ну, забийте, типа бачите. А, що це в мене все в очах? Після цієї булочки. Пиріжка, пиріжка, так. Що, реально на шість балів булочка, цей, капуста, ну? Да, кисла, не люблю. шість балів. Разом сім. Коротше, Деніс Френдлі не рекомендую. Але з'їсти має. Ха. Такі справи з'їсти треба. Коби без світло включили, вони не включать восьмій. Побомбили ідіоти. Жалко, що побомбили. Ах. Зато сьогодні дві реакції. Да. Читос були смачніші. Ах. Треба щось реально запити. Блін, чай. Ех, обійдуся. Я собі води налию, я знаю. Ах. З водою набагато сма... Думаю, краще буде. Ех. Ех. Дивлюся, що все знімаю. Остання... Останній пиріжок. Все, останній кусочок. Як хочете, так називайте. О. Не знаю, чи буде під цими роликами коментарі, я дуже багато загружаю, чи їх будуть коментувати. Подивимося. Може і буде, хто знає.
Просто хочу завжди по дві реакції. Ну, круглого числа, типа. Зранку дві, вечором дві. <laughs> Такі справи. Той пиріжок буде довго йти хвилину. Я думав, пиріжок буде швидше, то ні, бо я довго це їм. Я так швидко не гон доїсти. Воду випив, доведеться жувати. Якби всі мої реакції, ну хоча б за двадцять другий рік скласти в одне відео, <laughs> ха-ха, це би було. Скільки це годин би було? шістнадцять, сто годин би було відео йшло би. <laughs> Це взагалі. Це було найдовше би відео на Ютубі. Просто я дуже довго їм. Ну і то люба людина, думаю, довго їсть, не знаю. Не знаю, чи вам мене видно таке. Все, е, все доїв. Тепер витираю руки від цієї жирноти. Що там цей купа олії. Пиріжок капецький жирний. Ну нічого, зато Деніс Френдлі прорвав сьогодні на дві реакції. Бачите, Чітос мені обійшлося рівно в п'ятдесят одну гривню. Блін, не рівно, а в п'ятдесят одну, бо ліпше був п'ятдесят. Добре, що в мене гривня ще була, до речі. А так то би я би був винен гривню. То знаєте, деколи всі як то продавщиці, вони кажуть, ми там вам донесемо гривню, як самі не мають коли дати. А тут би я би був би, що типа не було би гривні дати, то вони би без гривні, та. Добре, друзі, на вісім хвилин вийшло, ну то вже все з'їли. Все ми з вами з'їли. Дивіться, я ще тако посвічу, бачите, все з'їли. Добре, друзі, на цьому все, друзі. Підписка, лайк, без лайка. Підписка, коментар і дзвіночок. М, капуста, що у роті засела. Куда, куда ти падаєш? Коротше, з вами був TheDenisFriendly. Всім дякую за перегляд, але ви мене вже не бачите. Коротше, всім дякую за перегляд. Побачимось завтра у новій реакції. Сьогодні, напевно, все вже. Все. Всім пока. Бувайте. Ой, поїли супер. Не знаю, коли це відео вийде. Коли світло нам включать, туди і вийде. Все. Всім пока, все я доїв. До десяти хвилин вийшло. Все, всім пока-пока. Якщо що, ззаді світиться, там. Ззаді, спереді, все, всім пока. Знаєте, коли ти щось украв. О, то ти Чітос украв. А ну зараз ми тебе зловимо, а ну ми тебе зловимо. Добре, не затягую ваш час. Дорогоцінний, всім пока.